Приїхала моя греб-доставочка, і давайте я вам покажу, скільки всякої смакоти можна купити на вісімдесят тисяч донгів у В'єтнамі. Скільки їжі можна купити на ці гроші, це близько ста двадцяти гривень, і це вже з урахуванням самої вартості доставки. Наприклад, перше це отакі ось бан-мі. Тут всередині дуже багато різних всяких е, начинок, е, овочів і так далі. Звісно, вони це все пакують в такі пластикові пакети, з цим я нічого вдіяти, на жаль, не можу, проте маємо, що маємо. У мене є два таких великих супа. Вони так само їх пакують, я бачу, в такі кульочки, так. Окремо ще дуже смачна штучка з равликами. Так, вам не почулося, це також з равликами, і цей супік туди можна потім долити і їсти це. Також я замовила крабовий суп. Ви не думайте, це на декілька прийомів їжі. Тут знаходиться крабове м'яско, рисова лапша, різна всяка всячина. До речі, ці всі товари, це все веганське повністю. І так само вони завжди кладуть гігантський такий пакет з зеленню. Не знаю, навіщо мені палички і ложечки, я просила без них, але все рівно вони привезли. І діліться своїми враженнями, що думаєте, отака кількість їжі за сто двадцять гривень з урахуванням доставки – це дорого чи це дешево?